Вся Україна від сходу до заходу, від півночі до півдня святкує Різдво. Різдво осяює не лише зоря, найяскравіше в цей день сяють люди своїм талантом, відданістю і звитягою.
Друзі, сьогодні багато людей розділяють нашу країну, але ми хочемо вам представити тих, хто її об'єднує, хто її захищає і всередині, і представляє поза межами на весь світ, розповідаючи про Україну.
Тут в маленькому кутку вся Україна. Ми почнемо з військових, які захищають нас і захищають все, що нам близько і дорого. Костянтин Колесник разом з нами. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Баталов. Добрий вечір. І Антон Дорбович.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Так, друзі, ну і з нами разом сьогодні засновниця українського бренду і стилістка першої леді Наталія Каменська, співачка Мішель Андраде, митець Мушег Циранян, який е, зафільмував, зафіксував е, рік життя столиці під час повномасштабного вторгнення, Олександр Левченко, волонтер, громадський діяч, засновник організації волонтерської «Юбрейв», Михайло Пташкін, ветеран Зе Ес У і співак, який також представляв нас в міжнародному полі. Ну і е, наша спортивна надія, наше спортивне олімпійське, сподіваємось, майбутнє, е, Назар Чепурний. Вітайте, будь ласка, усіх.
Олександре, от е, коли ти свідомо відчуваєш, що ти е, приносиш певну жертву на війні, ти розумієш, за що і як, е, ти в голові прокручуєш, що далі.
Ну, далі, як на мене, це перемога України в цій війні. Це основне, і наші хлопці, щоб скоріше це все завершували. І повернутися до цивільного, так скажемо, життя, до своєї професії, яку я люблю, і адаптуватися під ці обставини, які зараз маю.
А ви у цивільному житті хто?
Я масажист-остеопат.
Масажист-остеопат.
Клас.
Головне на шляху до перемоги не втратити єдність. Це найголовніше для мене.
От, Антоне, зараз е, у це свято прийнято на небо дивитися, зірку шукати, але всі зараз е, з думкою про аеророзвідку дивляться на небо і інше шукають. <laughs> Які у вас думки?
Ну, коли це небо мирного міста, ну, то тоді все нормально. Тоді думки про те, що добре, що ми разом, солідарність – це наша велика сила і під час наших революцій, під час цієї війни. Ну, а коли, звісно, на бойових, то вогник в небі нічого хорошого не означає, тягнешся за антидронову рушницю.
Багато що покладають на рік прийдешній, е, ви з якими думками заходите?
Нам треба берегти три речі: свободу, справедливість і солідарність. І ми переможемо.
Наталя, ну завдяки вам перша леді несе високий стиль у світі. І всі розуміють, яка вона Україна.
А, я вважаю, що це насправді дуже важливо, що ми можемо таку можливість давати людям бачити чудових українських дизайнерів, знову ж таки, завдяки першій леді, завдяки тому, що вона обирає саме цей напрямок, підтримувати наших дизайнерів і показувати всім, які вони круті.
Супервідомий світовий серіал «Корона», і там з'являється Мішель Андраде.
Да.
Я перемотував кілька разів. Так, це правда Мішель.
<laughs> Це правда.
Що сталося?
Мішель, ти тепер акторка?
Як так було?
Е, ні, я завжди буду співачкою, буду представляти Україну е, своїм творчістю завжди. Е, тому що це країна, яка дала мені і не тільки мені, а всім нам можливість тут е, проявляти себе, е, бути собою. І, звичайно, е, корона ем, це один зі способів для мене представити Україну е, на всесвітньому рівні. Ось так.
Ну, в тебе є колега Михайло Пташкін, який так само своїм голосом представляв в Польщі на всю Європу, та й, можна сказати, на весь світ наш голос країни і взагалі нашу творчість.
Так. Так. <laughs>
Міш, як тобі було взагалі і що плануєш далі?
Е, ну, я прийшов з ціллю на «Голос країни» розказати про наших хлопців, з якими воював пліч-опліч. От, освітити їхню славу, зробити невідомих героїв відомими, про побратимів, які отут зараз з нами. От.
Мушег, ти е, зафіксував справді життя в своїй фотокнизі, життя столиці, усіх його сфер. Абсолютно розкажи, звідки ця ідея і що плануєш далі, як ти плануєш на світовій арені представляти Україну?
Насправді я дуже щасливий, що е, ця книга завдяки нашим Збройним силам стала можливою. І я дуже хотів, щоб ця книга в майбутньому стала великою кісткою в горлі у ворога, який не зміг поставити під сумнів наше бажання жити і бути вільними. І, звісно, в майбутньому е, я як митець хочу е, популяризувати українську культуру і робити так, щоб е, Україна була представлена не тільки в новинах різного військового характеру, а про те, щоб про українців дізналися.
Ну, а ще більш ніж півтора року, мені здається, незламними нам допомагають бути наші волонтери. Це така потужна сила, ще одна в нашій країні після Збройних сил, які не дають нам зламатися. І, Саш, зараз е, до тебе питання, чим для тебе був цей рік і яким хочеш бачити майбутній рік?
Наша головна місія – це допомога Збройним силам України завдяки яким ми зможемо, можемо сьогодні тут знаходитись. шостого грудня була презентація «Попурі» з оркестром президента задля того, щоб просувати українську культуру у світі, зміцнювати нашу ідентичність. Та з кожного перегляду та прослуховування цієї пісні будемо збирати кошти на допомогу Збройним силам.
Назар – майбутнє нашого спорту. Е, юний, але вже видатний спортсмен, який отримав ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі. І особлива якась шана до тих, хто зараз йде за нагородами, йде за визнанням.
Е, ну, взагалі, зараз тільки одна ціль – це Олімпійські ігри, е, на яку ми вже з командою вибороли ліцензію. І зараз е, в такі часи е, н- не маємо взагалі ніякого права здаватися. І мусимо йти тільки далі і піднімати наш прапор е, на спортивній арені, дякуючи нашим захисникам, які дають нам змогу займатися е, спортом і показувати Україну.
Перемога всім нам, перемоги кожному. Тут у нас зібралися люди, які відтворюють цивілізацію попри все і захищають цю цивілізацію, роблять її взагалі можливою.
І дякуємо, що ви нас усіх об'єднуєте, кожен в своїй сфері.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом!
З Різдвом!
На цьому можна було б і завершувати. Проте головна, найважливіша різдвяна традиція – це не тільки згадати минулий рік, але й загадати бажання на рік наступний. І сьогодні ми з вами помолимось про мир разом з Орантою.
Ой, як же було із прижди віка, ой, дай Бог, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог, ой, дай Бог.
Та по синьому по всьому світу. Ой, дай Бог, ой, дай Бог, що породила небо і земля, ой, дай Бог, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог, ой, дай Бог.
Дай Бог нам захистити наших дітей та бачити їх щасливими.
Дай Бог нам волі змінювати себе і цей світ на краще.
Дай Бог життєлюбства, віри в життя і віри в себе.
Дай Бог не зламатися, не вигоріти.
Дай Бог творити добро з наснагою і радістю.
Дай Бог не припиняти мріяти і втілювати наші мрії.
Дай Бог будь-що бути опорою для наших близьких.
Дай Бог любові, хай наповнює наші серця.
Не впадати у відчай і не втрачати почуття гумору.
Дай Бог пережити найважчі часи і вийти сильнішими.
Рівноваги і внутрішнього спокою.
Бути об'єднаними попри усі відмінності.